Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні неймовірно ніжний полуничний пиріг із заварним кремом. Він просто тане у роті. Просіяла сто дев'яносто грам борошна, додаю чотири грами розпушувача, шістдесят грам цукру і четвертину чайної ложки солі. Перемішую. дев'яносто грам холодного масла натираю на терці. Перетираю в крихти. Додаю яйце. Перемішую і збираю тісто докупи. Готове тісто перекладаю у роз'ємну форму діаметром двадцять два сантиметри. Розподіляю. Роблю бортики і відправляю в холодильник. Готую крем. З'єдную шістдесят грам цукру, двадцять п'ять грам крохмалю і ванілін. Перемішую. Додаю яйце і двісті п'ятдесят грам сметани. Перемішую. Викладаю на слабкий вогонь, постійно помішую вінчиком до загустіння. Викладаю на тісто. Розподіляю. І викладаю двісті п'ятдесят грам помитої просушеної полуниці. Відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять хвилин. Готовий пиріг залишаю у формі на десять хвилин, після чого знімаю кільце і залишаю, щоб вистиг. Можна насолоджуватися ніжним полуничним пирогом із заварним кремом. Усім смачного, чудового настрою! До нових зустрічей!